І сьогодні я зрозуміла, чому в мене така вибіркова пам'ять, і я все життя була в запитанні, чому я не пам'ятаю фільми, і кожного разу можу дивитися їх заново і дивуватися, що, о Боже, майже наприкінці фільму, я, здається, його бачила. Я не пам'ятаю адреси, куди я приїжджаю, там до друзів, навіть там з п'ятого чи десятого разу, може, запам'ятаю. І те, що мені не треба, мозок просто, ну, неважливо. Чому я не дивлюсь новини, не дивлюсь фільми взагалі, мені цікаво саморозвиток. І я зрозуміла, в мене, знаєте, цей дев'ятий аркан, отшельник, коли мені постійно загружається інформація з простору. І якщо я буду від мозку пам'ятати ці всі дати, якісь події про там, війну, чи з історії, чи з географії, в мене просто буде передоз інформації, і з інфопростору я не зможу з потоку її брати.